Прилуцький міський голова Ольга Попенко об'єднала голів первинних профспілкових організацій. Це ветерани праці, котрі свого часу, не покладаючи рук, трудились на благо улюбленого міста. У дружньому колі понад три десятки шанованих людей: колишні освітяни, медики, будівельники, представники бюджетоутворюючих підприємств. У затишній атмосфері за чашкою ароматного чаю промайнула година теплих розмов. Зібралися, аби згадати найкращі моменти трудового життя, поговорити про сьогодення та просто відчути людське тепло спілкування. Сьогодні Прилуцька міська рада значну увагу приділяє ветеранській політиці. З людьми поважного віку підтримують тісну комунікацію, своєчасно реагують на потреби та звернення. Так і цього дня очільниця міста Ольга Попенко приділила увагу кожному. Були почуті найнагальніші питання, що турбують ветеранів праці. Голова ради ветеранів НВГУ «Чернігівнафтогаз» Віктор Ласунов говорить, саме міська рада вже багато років залишається надійним партнером для ветеранської спільноти.
Я думаю, що нашим ветеранам і пенсіонерам міста Прилуки дуже повезло, що у нас такий голова Попенко Ольга Михайлівна, яка чуйно відноситься до цього питання, не обходить нікого увагою.
Міський голова Ольга Попенко завжди знаходить час і можливість підтримати тих, хто віддав роки праці громаді. Валентина Москаленко – ветеранка педагогічної галузі. Понад три десятиліття пропрацювала у закладі дошкільної освіти номер 9. Говорить, такі зустрічі наповнюють серце теплом.
Сьогоднішня зустріч, дякуючи Богу, спокійна, тепла атмосфера. Спасибо Ольгі Михайлівні, спасибо тим, хто долучився до цього всього. Пенсіонерам кожному це приємно.
Найбільше багатство – це увага та турбота від місцевої влади. Так каже голова ветеранської організації енергетиків Володимир Кузьменко. За кілька місяців він святкуватиме своє 90-річчя. На заслуженому відпочинку залюбки навідується до міської ради, адже тут неодмінно знайде все, чого потребує.
Користуючись нагодою, хочу подякувати нашому голові міста Олі Михайловні за теплоту, доброту, щиру відвертість і доброзичливе сердечне ставлення до людей похилого віку.
Міський голова подякувала кожному за особистий внесок у розбудову та розвиток Прилук, адже саме вони закладали фундамент нашого сучасного міста.